Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі День за днем. Сьогодні я до вас із новим відео, але відзняті кадри були трошечки раніше. На вулиці значно похолоднішало, почали падати незначні сніжинки, до вечора снігу стало значно більше, а от уже на ранок на вулиці був справжній снігопад. А ось так виглядає моя дорога на роботу. На годиннику ще навіть немає сьомої ранку, але на вулиці досить світло за рахунок снігопаду і ліхтарів. Сьогодні на обід я збираюся приготувати рис. Спершу мені потрібно відварити м'ясо, тут у мене невеличкі шматочки замороженої свинини. Першу воду від м'яса зливаю, гарнесенько промиваю і можна ставити варитись повторно. А тим часом готую собі інші інгредієнти. Тут у мене вже є нарізана цибуля, я вийняла її з морозилки заморожені овочі, тут суміш шпарагівки, моркви, кукурузи, а також розпаковую рис. Потрібно буде гарнесенько промити його під проточною водою. А заодно залишки рису пересиплю в ось такий ось контейнер. Дуже мені подобаються ось такі ось ємності для зберігання, вони досить зручні. Вдома в мене їх уже кілька штук ось таких ось. Дуже зручно зберігати собі в них, наприклад, гранолу, мюслі, які-небудь пластівці, а також інші ось такі ось сипучі продукти. Треба буде якось придбати ще кілька таких упаковок. У нас вдома всі люблять рис, як його не називай, плов чи різотто. І я знаю і готую різними способами. Цього разу хочу спробувати якийсь новий спосіб, за якого потрібно відварити рис у воді, всього десять хвилин відварювати, а після цього воду злити і прополоскати рис.
Як бачите, він і справді розсипчастий, але на цьому приготування не завершується, я хочу його далі доготувати із м'ясом та овочами. І тому на розігріту сковороду я викладаю нарізану цибулю, а також уже трошечки розморожені овочі. Відварене м'ясо я виймаю з бульйону, оскільки мені потрібно його порізати або розділити на менші кусочки. Залишки бульйону також виливаю до моїх овочів, щоб все гарнесенько разом протушилося. Додаю зубчики замороженого чеснику. І коли овочі із м'ясом вже достатньо приготувалися, додаю сюди відварений рис. А ще трошки вершкового масла для гарного смаку. І, звичайно ж, не забуваємо про спеції до смаку. Ви тільки гляньте, який він виходить гарний розсипчастий. А ще буду дуже вам вдячна, якщо ви поділитесь вашим способом приготування рису. Невід'ємною частиною будь-якого обіду є прибирання і миття посуду опісля. До того ж, це прекрасний спосіб відволіктися думками або ж впорядкувати свої думки. Отже, якщо ви відчуваєте, що ви чимось схвильовані або чимось роздратовані, від мене вам порада – прибирайте. Прибирайте, мийте посуду, перескладуйте речі в шафах на поличках. Здавалося б, що тут такого, але насправді це дуже сильно допомагає відволіктися. І до того ж зробить дім чистішим. Отож, новий спосіб приготування рису вам в скарбничку, а я вам дуже вдячна за увагу і до наступних зустрічей!